Зичу вам світлості і теплоти ваших віфлеємських душ, які уподібнюються яслам новонародженого Христа. Христос іде, щоб дарувати нам і цього року надію, силу, віру, внутрішнє підґрунтя всіх наших почуттів, щоб ми радувалися і пам'ятали, що Христос народжується для нас, що Христос з нами, Він любить нас, Він дарує нам світлу надію на краще. Вітаю вас! Христос народився!
Бажаю вам, щоб Ісус Христос не тільки поселився в Вифлеємських яслях, але Він мав місце і в вашому серці. Його бажання переобразити наше життя, Його бажання дати нам нове життя. Для цього Він і прийшов, щоб простити наші гріхи і обновити наше життя. Всіляких вам гараздів і благословінь від нашого всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого.
Пророк Ісайя, попереджуючи його народження, сказав нам так: народиться той, хто стане добрим порадником, хто стане миротворцем, той, хто відкриє значення вічності, а значить і значення нашого особистого життя. Отож, у ці тривожні сьогодні дні і надій наших, дай Бог нам розпізнати Його як Спасителя, як радника, як того, хто поведе нас до кращого і доброго. З Різдвом Христовим вас!
Бог посилає свого Сина з любові до нас. І шукаємо Його в Святому Писанні, і шукаємо Його в нашому житті. І бачимо, що є хтось, хто є зацікавлений нашою історією. Зичу усім, щоб ми його знайшли, а потім його прославляли і прийняли усе, що він нам приносить. Історію такою, яка вона є. Христос народився.
Цей непростий і темний час для нашої країни нам всім потрібно вихід, рішення і надія. І саме Ісус Христос, який народився в Віфлеємі, є тим світлом, є тим рішенням і є цією надією. Давайте об'єднаємось навколо Нього і отримаємо мудрість згори. Христос народився! Славімо Його!